Друзі, мої вітання. Поки ми всі разом з вами в очікуванні зустрічі з російською делегацією, яка має статися у понеділок. До речі, спецпредставник Трампа Кіт Келлог зазначив, що на цій зустрічі будуть присутні і Сполучені Штати Америки, Великобританія, Німеччина, Франція. Можете написати свої думки в, в коментарях під цим відео, чого ви очікуєте від цієї зустрічі, які у вас сподівання на це все. Ну а поки що в полі нашого зору будуть інші аспекти в наших взаємовідносинах зі Сполученими Штатами Америки, зокрема і тих законодавчих ініціатив, які варто нам, я так розумію, очікувати в найближчій перспективі. Про це більш детальніше нам зазначить народний депутат України, позафракційна, але від партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Оксана Савчук. Пані Оксано, я вас вітаю.
Вітаю вас, Ольга, і рада, що ми зможемо і маємо можливість завдяки нашим Збройним силам поговорити і поміркувати на важливі теми.
Підтримую вашу а, позицію. Власне, пана, пані Оксано, хотілося в контексті наших взаємовідносин зі Сполученими Штатами Америки розпочати дискусію. Про переговорний процес ми знаємо, він триває, і яка результативність, я думаю, кожен з нас сам може оцінити від цього. Але от інший трек – це наша угода з американцями про корисні копалини. Знаємо, що а, вже е, Україна та Сполучені Штати Америки офіційно запустили фонд відбудови з угоди про надри, і останнім роком була якраз дипломатична нота від США, яку ми і отримали. Що далі? Фонд створений відбудови, то, мабуть, формуються якісь списки, які об'єкти, де саме, яка кількість має відбудуватися першочергово.
Ви знаєте, я би хотіла більше акцентувати нашу увагу і привернути журналістську спільноту до того, як саме це буде відбуватися. Ну, ви пам'ятаєте, в чому була найбільша дискусія, коли в парламенті вперше було е, зареєстровано Кабміном, власне, угоду, яку мав голосувати парламент, де парламент акцентував на тому, що ми голосуємо тільки той текст, який ми бачили, а вся інша відповідальність – це все буде на уряді. Тому сьогодні дуже важливо на цьому зосередитися, бо в таких питаннях, як українські надра і фонд відбудови, сьогодні напряму в перемовинах і тим, хто приймає рішення, виступає в тому числі, ну, найперше, це наш уряд, який очолює прем'єр-міністр, і в цьому активно зараз віце-прем'єрка. Тому, що, на що би я хотіла навпаки більше звернути увагу. І це саме залежить сьогодні від уряду. Яким чином буде відбуватися е, оцінення е, самої роботи і самих вкладень. Слово відбудова, слово про те, що партнери нам допомагають, це, це вже для нас не нові слова. Ми конкретно вже про них чули дуже багато. Але ми хочемо розуміти механізми, тому що сьогоднішні механізми міжнародної допомоги, яку отримує Україна, і не тільки Україна, вони насправді є дуже цікаві. От уявіть собі, Америка виділяє нам триста мільярдів доларів для України. Але концепція виділення цих грошей – це їхня державна політика, вона стосується не тільки нас, а загалом країнам, яким вона допомагає.
Мгм.
Полягає в тому, що більшість коштів, вони фактично і мають залишитися в американському бюджеті. Що це значить? Це значить, що топ-керівники, топ-менеджери цих проєктів будуть отримувати, наприклад, за годину там заробітну плату тисячу доларів, а український інженер е, буде отримувати сто. І сума, то нібито для України буде направлена триста мільярдів, так? Але по факту десь дойде на саму Україну, ну, в сто, в десять відсотків це максимум сто мільярдів, хоча офіційно буде зазначатися, що Україна отримала допомоги на інвестиції триста мільярдів доларів. І спитається, а де ви їх діли в Україні, покажіть результат. Тому тут дуже важливо, щоб не сталося так, що е, саме ці американські принципи, які е, зайдуть на українські надра, отримують наші надра, а Україна натомість не отримує тої допомоги, яку вона очікує. Так, сама угода передбачає партнерство, вона передбачає те, що це не буде кредитування, що це буде п'ятдесят на п'ятдесят. Але принципи, які закладалися до сьогодні, вони, в принципі, мають сьогодні великі шанси закластися і до цієї угоди. Тому в мене буде просте питання до уряду, як він буде в цьому плані змінювати цю ситуацію. І саме нам цього треба вимагати, щоби, наприклад, коли ми говоримо про видобування тих же ж копалин і використання наших надр, щоби український інженер той же ж самий мав е, кошти гарантовані, це будуть і високі кошти згідно своєї роботи, які вкладуться автоматично в українську економіку. І я вважаю, що це на цьому варто звернути увагу і під цим кутом подивитися на це питання. І саме це треба е, вимагати від уряду. Е, Я переконана, що над цим треба от, власне, більше заакцентуватися.
Мгм. Мгм. Тобто поки що більших деталей парламент не знає, який там перелік ф-, формується щодо відбудови яких об'єктів, де саме. Ну і в принципі, я так розумію, зараз більше ніяких, е, законодавчих ініціатив не потрібно для цієї угоди? Чи ще невідомо?
Жодних наразі не надходило, яких я би бачила. І на даному етапі, звичайно, що е, як показує життя, що переважно те, що на початку каже уряд, ну все це тільки один раз, проголосуйте. Потім каже, дивіться, треба ще один раз проголосувати, бо ми там якусь правочку, ми ж не хочемо на себе відповідальність брати, а давайте ви, парламент, візьміть на себе, проголосуйте, ну ви ж колективний орган, давайте ви на себе візьміть весь негатив. Чи любить таке український уряд в цій владі? Так, звичайно, він таке любить, тому я не знаю, хтось навіть наважиться сказати, чи потрібно буде цьому уряду ще якісь речі.
Навіть якщо ці речі зайдуть в парламент, вони однозначно вже не будуть мати такої конституційної більшості, яку вони мали, але, в принципі, ми будемо розглядати ці можливості. Тут дуже багато залежить від нашого характеру і від нашої професійності. І якщо є професійні перемовники і професійні люди в уряді, повірте, бо з американцями працювати це зовсім непросто.
Мгм.
Але якщо є професіонали, то вони можуть вийти на хороші результати. Тому ми, зрештою, побачимо.
Мгм. До інших законодавчих ініціатив, які, я так розумію, більш вже відомі, предметні, що мають якісь там окреслення, заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук заявила, що до Верховної Ради має надійти низка законопроєктів про створення системи національного спротиву. Ми, я думаю, наші глядачі на днях могли бачити певні світлини, як пані Верещук відвідувала один з таких е, центрів підготовки національного спротиву на Київщині. І тоді вона зазначила, процитую, ще раз переконалася у двох ключових речах: такі центри мають працювати в кожному регіоні та в кожній великій громаді. Це питання не лише обороноздатності, а й національної єдності. Кінець цитати. Пані Оксано, тож чи надійшло до парламенту законопроект щодо національного спротиву, створення цих центрів? Ну і тут цікаво, а чому, ну є якесь розуміння, чому у нас вже четвертий рік розпочинається відлік повномасштабного вторгнення, тільки зараз вирішили збудувати такі центри? Чи не будувати, а створювати?
Я вам дякую, Ольга, ви дуже правильно сказали, я би з цього почала. Е, в нас з дві тисячі чотирнадцятого року триває війна, і тут чотири роки фактично вже пішло повномасштабне, і тут пані Ірина Верещук вирішила, значить, заявити про те, що будуть створені центри, і це так красиво звучить, і це так гарно було сказано, і так зняли багато всяких роликів, написали багато ідей, але дивіться, я особисто і Свобода, ми завжди говорили про те, що національно-патріотичне виховання має бути в пріоритеті, але це система. І ми описали, і фактично я в парламенті, коли, е, якщо ви пам'ятаєте, перед початком активного вторгнення дуже тяжко йшов в парламенті законопроєкт про територіальну оборону. І саме там ми пропонували системний підхід до того, як потрібно навчати е, населення базових навиків і готувати їх до того, щоб вміти оборонятися. Це є державна система, яка передбачає обов'язковість проходження навчань один раз на три роки з звільненням з роботи на час навчання без того, щоб люди не забирають, тобто зі збереженням заробітної плати. Це створення таких центрів на місцях, де люди проходять навики по першій медичній допомозі, по домедичній допомозі, про користування власне, базовими такими видами зброї, про те, як можна, власне, надати допомогу, як правильно захистити себе, про елементарні навики того, що сьогодні показує нам війна. І ці всі речі мають проходити як і фактично цивільні люди, особливо ми говоримо про чоловіків і про жінок, які бажають, так і окрема система ми пропонували для шкіл.
Мгм.
Але це є державна програма, яка не може бути виконана створенням якогось центру. Вибачте, коли про таке сміш говорять, я називаю це просто піаром, і який, ну, створять ще один центр, назвуть його, не знаю, пункт незламності, пункт стійкості, центр підготовки. Але так воно на державному рівні комплексно не працює. Для цього є реально, тому очікуємо, я готова і пані Верещук порадити, як правильно це зробити. Ми в Всеукраїнському об'єднанні «Свобода» маємо ціле бачення. Ми, до речі, про нього не раз говорили, якою має бути система. До речі, моделей таких є дуже багато. Ми можемо взяти, передивитися плюси-мінуси фінської моделі, ми можемо передивитися плюси-мінуси того, що є в Ізраїлі. Це абсолютно нормально.
Мгм.
Та на що нам десь дивитися, ми можемо сьогодні свою українську модель написати.
А
Тому я вам хочу сказати, що я бачу це у вигляді системних рішень.
Мгм.
Якщо ми поговоримо навіть про школярів, так, давайте, бо я цим питанням дуже цікавлюся, то ми говоримо, я бачу це у вигляді системи для цивільного населення комплексної, де людина обов'язково має пройти це. Якщо ти держслужбовець, працівник органу місцевого самоврядування, це взагалі без, е, безумовно твоя річ, яку ти маєш обов'язково пройти е, цю підготовку. Якщо е, ми говоримо про школи, то е, це недостатньо один раз на місяць, один день захисту України предмету. Ну, цього недостатньо. От дивіться, ми, наприклад, ініціювали зараз навчання дітей у тирі. Я особисто бачу, як це відбувається. Для того, щоб
Це з якого віку?
це в нас є стажери такого проєкту «Молодь і влада», от студенти, так? Ми ініціювали, власне, для них окреме такі навчання, що от давайте ви будете навчатись. І плюс в Івано-Франківську є е, зараз всі можливості, ми е, переобладнано всі можливі тири при школах для того, щоб школярі могли відвідувати ці заняття. І е, знаєте, чого не вистачає сьогодні взагалі, не тільки, я вважаю, ну, в освітянам. Ну, мені, зараз мені виглядає трошечки, ми втратили ту наполегливість, яку ми мали у дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому році, коли тири, години в тирах були розписані. А тепер це вже не така складна річ потрапити в тир, вже не треба чекати, тому що часу з'явилося в них більше, тому що людей стало менше. Чому стало менше людей в тирах?
Мгм.
Ну, по-перше, тому що є певний відсоток тих людей, які завжди активні. І вони це пройшли, так?
Тепер треба стимулювати другий, е, другу групу людей, які менш активні, яких треба зацікавити. Тому а цей процес зараз не робиться, і тому воно фактично завмерло на першому етапі.
Мгм. Пані Оксано, уточню, це зараз така ініціатива тільки в рамках Івано-Франківщини, я наскільки розумію, так? І, е, це стос-
Це наша внутрішня місцева ініціатива. Ми для того, щоб навіть народний депутат міг щось говорити практично, а ми любимо говорити по факту, то ми маємо самі теж спробувати це, ми маємо переконатися, як це працює, бо імплементувати програми на державному рівні, вони мають десь мати апробацію, правильно?
Мгм. Мгм.
Коли ми говоримо про ветеранів, ну, це теж питання, яке дуже цікаве. Давайте в кожну школу має бути ветеран. Добре, ми уявляємо, що це є міста обласних центрів, які мають більшу можливість, більшу кількість ветеранів, які мають відповідну освіту, які захочуть прийти в школу, які захочуть е, після того, як вони стали ветеранами, працювати з дітьми, вони будуть внутрішньо емоційно цього потребувати. Але є е, сільські школи, є школи, які, м, значить, мають свої особливості. Тобто питання, вони мають е, просто взяти ветерана, чи все ж таки це має бути людина професійна, яка мислить національно-патріотичним вихованням, яка могла би пройти ці курси, про які ми з вами говоримо, цивільного населення, і теж мати можливість викладати це школярам, тому що вона природжений вчитель і вона вміє це робити. Тому треба завжди ставитися до цього не як для якогось піару, а як для того, який результат ми хочемо отримати. Ну, а ми з вами, само собою, хочемо отримати результат того, що населення просто буде національно підковане в питаннях оборони себе, своєї країни, своїх рідних і, власне, того, як, зрештою, надати допомогу собі. Інший, до речі, проект, який ми зараз запустили, він теж для мене цікавий.
Мгм.
Ми зараз запустили навчання першої домедичної допомоги у тридцяти п'яти закладах нашого міста. Як ми це робимо? Ми навчаємо, от ми вже зібрали вчителів, які добровільно зголосилися пройти курси до медичної допомоги. Ми через, ну, міжнародні проекти придбали повністю їм все обладнання, яке потрібне. Ці вчителі проходять, вони вже ці пройшли курси. Наступний етап. Ці вчителі в школах починають працювати з дітьми, які навчаються. І самих дітей починають навчати цієї домедичної допомоги. Це, знову ж таки, наразі проект, який робимо у Франківську.
Пані Оксано, це в рамках Так, це в рамках навчання, чи це добровільно діти от проходять на такі заняття, як там, не знаю, до тиру або, а, до, на курси до медичної допомоги?
Ну, дивіться, ми маємо це робити в рамках добровільності, тому що для того, щоб це було обов'язковість, це е, ну, має бути багато інших моментів, які пов'язані з е, міністерством, але наразі це є е, як те, що можна дитину отримати до, додатково або факультативно.
Мгм.
На це є можливість.
Мгм.
Е, але чому ми ще це робимо? Тому що все треба проводити і бачити, які плюси, які мінуси, як реагувати. Але законопроєкт, якщо б ми вийшли за законопроєкт про те, що цивільне населення, все, і представники, які працюють в органах державної влади, місцевого самоврядування, зобов'язані проходити підготовку, цю військ, таку базову підготовку. Ну, вибачте, ми нікуди від цього не дінемося. Ну, це в реалії життя. Ти ж соцпрацівник теж. Е, я не вбачаю в цьому нічого поганого. Якщо людина проходить два місяці підготовку, е, це е, означає, що вона, а, вона для себе дізнається більше про саму е, історичну боротьбу України. Тому що це ж не тільки про підготовку, це і про певні лекції, це і про світоглядність російсько-української війни, чому ми це маємо. Це, власне, формування свідомого суспільства. Але формування свідомого суспільства – це і нові виклики для діючої влади. Чи бажають всі, щоб суспільство було свідоме, щоб вони задавало питання не тільки ті, які вони всюди десь чують, які їм нав'язують, а складніші запитання. До речі, тут і не кожен, напевно, хоче мати те суспільство, яке вимагає. Тому, а ми зобов'язані це суспільство навчати, тому що в нас Росія нікуди не дінеться.
Мгм.
Єдиний шанс для нас з вами – це коли вона розпадеться на дрібні внутрішні народи, і тоді ми будемо розуміти, що Україна е, ну, має шанс бути в безпеці.
Безумовно.
До того часу наша боротьба триває.
Мгм. Е, ще одне уточнення, пані Оксано, з якого віку, з якого класу можуть діти на Франківщину долучатися до е, цих курсів, там, занять в тирі або до медичної допомоги?
Домедична допомога, цей проєкт, він зараз реалізовується, він стартував два місяці тому і він е, стосується, е, власне, дітей вже, які, в принципі, можна і після сьомого класу вже це робити абсолютно без проблем. Тобто е, наше завдання що зробити?
Мгм.
А. Надати інвентар, Б. Навчити вчителів, які вже по школах можуть це робити. Хто вчить цих вчителів? Їх вчать професійні е, власне, лікарі, які надають е, постійні курси е, на місцях для військових, для медиків, для волонтерів.
Мгм.
Тобто наше, і ми сподіваємося цим проектом охопити е, досить велику кількість дітей для того, щоб ці діти просто мали ці базові знання.
Мгм.
Крім того, паралельно ми обговорювали нещодавно з пожежниками, що, можливо, ми би долучили їх в сенсі, як, ну, нагадати дітям, як правильно себе поводити, коли відбуваються пожежі, коли є тривоги, і що треба робити, як правильно, е, власне, поводити себе на вулиці.
Мгм. Мгм. Діяти, так.
Е, долучитися до тренувань в тири теж з сьомого класу діти можуть? Чи там більш старша категорія
Ні, це більше наша ініціатива, яка стосується вже студентів.
студентів? Гаразд, почула.
Так.
Ну і на завершення, оскільки ми вже торкнулися цього освітнього процесу, є заява вашого колеги по парламенту, пана Юрчишина, що в українському тіктоку діти споживають фейки, маніпуляції, мову ненависті, а Телеграм взагалі чорна діра. Це, нагадаю, голова комітету свободи слова. Пропонує якраз пан Ярослав обмежити дітям доступ до соціальних мереж. А, у нас вже частково ця тема піднімалася щодо заборони Телеграму, але тоді воно було більш в такому загальному контексті. Тепер стосується і Тіктоку. Як у парламенті? Чи ми побачимо цю заяву більше, не знаю, оформлену в законодавчу ініціативу? Як у парламенті ставиться до цього, до цієї ініціативи? Чи варто заборонити Тікток і Телеграм, і, можливо, варто не тільки для дітей, але в цілому для е, наших співгромадян? Бо, як бачимо, що через ці мережі, ну, доволі часто відбувається вербування росіянами.
Дивіться, я особисто вважаю, що сьогодні кожна мама і тато, які мають дитину, і повірте, це треба починати і навіть, напевно, з десяти років, бо хтось каже, ну я буду, напевно, я маю переглядати за своєю дитиною там в тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Досвід показує, що треба постійно спостерігати за тим, що споживає, який контент ваша дитина, і це треба перевіряти, тому що от всі ці останні ситуації, які склалися щодо вербування, щодо е, вбивства інших, що здійснюється підлітками, свідчать про те, що на якомусь етапі все це дійсно відбулося через е, соцмережі, а саме через телеграм-канали, через те, що в Тіктоці діти вважають і споглядають ролики, де якесь певне знущання, булінг є абсолютно нормальним, і це не сприймається як щось погане. Ну, мається на увазі той контент, який вони собі можуть спостерігати і самі бачити, і обмеження на нього немає.
Угу.
Єдине, що максимум, що може бути обмеження, це той же ж умовний батьківський контроль, але в кожній сім'ї це відбувається по-різному. І зрештою, інформація зараз настільки доступна, що для дитини її проаналізувати вкрай важко. Дорослий зараз набагато складніше це все аналізує, але він вже просто має якусь певну кількість свого віку, і він має на це вже досвід. Для дітей це дуже складно. Тому я вважаю, що наші діти справді отримують викривлене уявлення про багато речей через Телеграм і через Тікток. Через Тікток, як через ці ролики, а через Телеграм, тому що ну, офіційно доведено, і ес бе у це говорить про те, що вербовка російськими спецслужбами підлітками реально відбувається через Телеграм-канал. І, і вона і відбувається дуже різна. Вона не тільки, до речі, відбувається щодо підлітків, вербують і набагато старших людей, і, ну, і витягують, вони вміють робити це професійно. Тому я особисто вважаю, що ми маємо на законодавчому рівні це вже проговорювати. До речі, хочу вам сказати, що ж були ініціативи щодо Телеграму, так, що насправді і наразі всі дуже сильно це стримують.
Так.
Чому? Я бачу в цьому стримуванні трішечки політичний контекст, тому що дуже багато хто постворював собі в Телеграмі анонімні канали. Цей телеграм-канал, ці телеграми взагалі ніяк не регулюються законодавством. І через телеграм-канал фактично відбувається таке політичне, знаєте, політичні ігрища і брейринги, точніше навіть ринги політичні, хто куди, кого, значить, на кого що скаже, це все поширюється масово, дуже часто ця інформація навіть не виправдана, але з цим неможливо боротися, і в суд практично, щоб захистити себе, ну, нереально, бо більшість телеграм-каналів є не, неофіційними.
Мгм. Але тоді при такому розкладі, пані Оксана,
Тому йшлося про те, щоб зробити їх офіційними.
да, при такому розкладі, як ви вже зазначили, ну, ймовірність того, що парламент ухвалить заборону там чи обмеження телеграм-каналу, ну, мабуть, дуже мала.
А ви знаєте, треба йти цим шляхом. Я от е, знаю, що дуже багато моїх навіть законодавчих ініціатив е, інколи проходило три роки, чотири, і потім все одно до цього приходили. Почати треба цю розмову і почати говорити про те, що нам треба е, думати, як вберегти як мінімум дітей від е, цього зла, а максимум, як вберегти себе від анонімних телеграм-каналів і від брехливої інформації, і перевести це все виключно в публічність, в офіційність, в офіційні реєстрації. Всі, хто неофіційний, вони не, ну, не, не мали би, тоді вони би були незаконними. В інакшому випадку, дивіться, сьогодні ми навчилися воювати з Росією дронами, ми навчилися відбивати атаки. Зрештою, ми стоїмо досі, і Україна однозначно переможе в цій війні. Це однозначно. Чого ми ще не навчилися, ми ще не навчилися, на мою думку, це перемагати інформаційну війну.
Мгм.
А інформаційна війна сьогодні Російської Федерації в Україні, в Польщі, в інших країнах дуже е, велика. Тому нам треба її навчитися. Для того, щоб ми почали, треба про це а. говорити і б. пропонувати різні законопроекти. І я думаю, що це буде правильний шлях.
Мгм. Пані Оксано, щиро вам дякую за вашу позицію і а, більш детальне пояснення для наших глядачів таких чутливих і важливих питань, які ми разом з вами піднімали. Народний депутат України, позафракційна партія Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Оксана Савчук була разом з нами. Ще раз, пані Оксано, дуже вам дякую.
Дякую вам.